Сьогодні проводимо засідання постійної комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту, будівництва, архітектури, охорони пам'яток історичного середовища та благоустрою. На сьогодні на комісії виноситься одне питання, а саме розгляд проекту рішення про затвердження правил утримання домашніх тварин на території Чорнухинської селищної ради територіальної громади. Сьогодні нам необхідно розглянути дане питання, щоб направити регуляторний акт на затвердження, на погодження і визначити, зробити експертний висновок щодо розгляду даного питання. Надаємо розробнику цього проекту, сектор цивільного захисту, оборони і мобілізаційної роботи виконавчого комітету Чорнухинської селищної ради. Надаємо слово Сергію Петровичу Кушніру, спеціалісту даної.
Я представник сектору цивільного захисту, оборони та мобілізаційної роботи виконавчого комітету Чорнухинської селищної ради. Шановні депутати, присутні члени комісії, представляю вашій увазі до розгляду проект рішення Чорнухинської селищної ради про затвердження правил утримання домашніх тварин на території Чорнухинської селищної територіальної громади, розроблений сектором цивільного захисту, оборони та мобілізаційної роботи виконавчого комітету. Чому це питання піднімається? На сьогоднішній день в Чорнухинській селищній раді склалась ситуація складна з питанням утримання свійських тварин та птиці. Основні проблеми – це звернення від громадян, які надходять, відсутність нормативно-правових актів, які регулюють відносини іменно в місцевому масштабі, неможливість регулювання питань обліку та реєстрації тварин, відсутність механізмів контролю, проблеми з профілактиками та протиепізоотичними заходами. Які ж можуть бути наслідки внаслідок відсутності цього нормативного акту? Це погіршення санітарного стану території громади, конфлікти між мешканцями, неможливість забезпечити належний контроль над епізоотичною ситуацією, порушення прав і законних інтересів громадян. Які є законодавчі підґрунтя? Відповідно до статті 9 Закону України про захист тварин і жорстокого поводження, правила утримання свійських тварин і птиці встановлюються органами місцевого самоврядування. Також нормативна база базується на законах України про захист тварин від жорсткого поводження, про тваринний світ, про охорону навколишнього природного середовища, про ветеринарну справу, про забезпечення санітарно-епідемічного благополуччя населення, про захист населення від інфекційних хвороб. Мета та завдання регуляторного акту – це врегулювати відносини в сфері поводження з домашніми тваринами та птицею, забезпечити відповідну санітарно-екологічного та епізоотичного стану території Чорнухинської селищної територіальної громади. Конкретні завдання, які поставлені при цьому нормативному акту, це встановлення єдиних правил утримання домашніх тварин, визначення прав і обов'язків власників тварин, забезпечення санітарного та епізоотичного благополуччя населення, створення механізмів контролю Та відповідальності, врегулювання відносин між власниками тварин, ветеринарною службою та органами місцевого самоврядування. Самі правила мають відповідно 10 розділів. Перший – загальні положення, другий – особливості утримання потенційно небезпечних домашніх тварин, особливості, третій розділ – особливості утримання сільськогосподарських тварин та птиці, четверте – обов'язки та права власників домашніх тварин, п'яте – профілактичні та протиепізоотичні заходи, шосте – транспортування домашніх тварин, сьоме – поховання та утилізація трупів тварин, восьме – контроль за дотриманням правил, 9 – порядок внесення змін, 10 – відповідальність за порушення. Відповідно, щодо дотримання державної регуляторної політики, відповідно, цей акт є регуляторним, то планування діяльності відбувалося, що проєкт включено до плану діяльності, затверджено рішенням сесії від 8 травня номер 2480. А аналіз регуляторного впливу, цей акт підготовлено відповідно до статті 8 Закону України про засади державної регуляторної політики в сфері господарської діяльності, проаналізовано відповідні альтернативні способи вирішення проблеми, обґрунтовано вибір оптимального, це все є аналіз регуляторного впливу. Щодо оприлюднення відповідно законодавства, повідомлення про обговорення оприлюднено 14 травня 2025 року. Проект аналіз цього нормативного акту розміщено на офіційному сайті. Строк подання зауважень був з 14 травня 2025 року по 16 червня 2025 року. Відповідно, цей строк був наданий згідно законодавства на громадське обговорення. За період цього обговорення ніяких зауважень та пропозицій від фізичних та юридичних осіб не надходило. Що ж очікуємо в результаті прийняття цього акта для громадян громади? Чіткі та зрозумілі правила утримання тварин, поліпшення санітарного стану території, зменшення конфліктних ситуацій між сусідами, забезпечення безпеки та охорони здоров'я. Для органів місцевого самоврядування це правові інструменти для врегулювання проблемних питань, можливість здійснення ефективного контролю, виконання вимог чинного законодавства, зменшення скарг від населення. Для ветеринарної служби чітке визначення повноважень та відповідальності, покращення координації з органами місцевого самоврядування, ефективне проведення профілактичних заходів. Які ж плануються механізми впровадження? Це проведення роз'яснювальної роботи серед мешканців, запровадження механізмів обліку та реєстрації тварин, створення системи контролю за дотриманням правил, забезпечення координації з ветеринарною службою, інформування громадськості буде проведення через розміщення інформації на сайті, роз'яснювальна робота через різноманітні джерела інформації, соціальні мережі, консультації власників тварин при зверненні. Яка буде відстеження результатів? Це базове відстеження у нас передбачено законодавством до набрання чинності акта цього, тобто до прийняття на сесії, повторне відстеження результативності через рік після набрання чинності, періодичність раз на 3 роки. Показники, які планується досягти в результаті ефективності: кількість зареєстрованих тварин, кількість звернень громадян з приводу утримання тварин, рівень поінформованості, санітарний стан території громади.
Що можна зробити висновок? Це прийняття цього проекту рішення про затвердження правил утримання домашніх тварин на території Чорнухинської селищної територіальної громади є законодавчо обґрунтованим, відповідає вимогам чинного законодавства, суспільно необхідним, це вирішує проблеми наявні в громаді, і процедурно правильним, тобто дотримано всі вимоги регуляторної політики, і практично доцільним, створює дієвий механізм регулювання відносин. Що ж до закінчення, прошу підтримати проект рішення про затвердження правил утримання домашніх тварин на території Чорнухинської селищної територіальної громади та надати експертний висновок комісії на відповідні правила. Це дозволить нашій громаді виконати чинність законодавства, вирішить проблеми з утриманням тварин, забезпечить комфортне та безпечне середовище для всіх мешканців, створити ефективну систему регуляції в цій сфері. Дякую за увагу, сподіваюся на вашу підтримку.
Всі члени комісії мали можливість детально ознайомитися із правилами утримання, які додається до проекту рішення. І експертний висновок підготовлений був. Зачитаю, так? Комісії з питань житлово-комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища, благоустрою розглянуто проект рішення Чорнухинської селищної ради про затвердження правил утримання домашніх тварин на території Чорнухинської селищної територіальної громади з аналізом регуляторного впливу проекту рішення. Розробником проекту регуляторного акту є сектор цивільного захисту, оборони та мобілізаційної роботи виконавчого комітету Чорнухинської селищної ради. Проект регуляторного акту підготовлено з метою забезпечення вимог чинного законодавства та врегулювання питань у сфері утримання свійських тварин та птиці у відповідності до вимог законів України про захист тварин від жорстокого поводження, про тваринний світ, про охорону навколишнього природного середовища, про ветеринарну медицину, про забезпечення санітарного та епідемічного благополуччя населення, про захист населення від інфекційних хвороб. Даним регуляторним актом передбачається затвердити правила утримання домашніх тварин на території Чорнухинської селищної територіальної громади, якими має бути конкретизовано процедуру питання утримання свійських тварин та птиці, здійснення зазначеної діяльності відповідності до існуючої організаційно-адміністративної та функціональної структури місцевого самоврядування. У разі потреби до нього будуть вноситимуться зміни за підсумками аналізу відстеження його результативності або виникнення необхідності у нормативному врегулюванні певних правовідносин. Проект відповідає цілям державної регуляторної політики, включений до плану діяльності Чорнухинської селищної ради з підготовки та розгляду проектів регуляторних актів на 25 рік, який затверджено рішенням сесії Чорнухинської селищної ради від 8 травня 2025 року за номером 2480 про внесення змін до плану діяльності з підготовки проектів регуляторних актів на 25 календарний рік. Витримано послідовність регуляторної діяльності. Оголошення про оприлюднення проекту регуляторного акту опубліковано .05.2025 року. Проект рішення та аналіз регуляторного впливу опубліковано 14 травня 2025 року на офіційному сайті Чорнухинської селищної ради. Проект регуляторного акту про затвердження правил утримання домашніх тварин на території Чорнухинської селищної територіальної громади з аналізом регуляторного впливу відповідає принципам державної регуляторної політики, які встановлені статтею 4 Закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності, а саме доцільність, адекватність, збалансованість, передбачуваність, прозорість та врахування громадської думки. З метою одержання зауважень та пропозицій до проекту регуляторного акту підготовлений аналіз регуляторного впливу, відповідно до якого визначено та проаналізовано проблеми, які передбачається розв'язати шляхом державного регулювання господарських відносин. Дано оцінку важливості цієї проблеми. Обґрунтовано неможливість розв'язання проблем за допомогою діючих регуляторних актів, обґрунтовано розв'язання визначеної проблеми за допомогою запропонованого регуляторного акту. Тобто визначено очікувані результати прийняття регуляторного акту, визначено цілі державного регулювання та переваги обраного способу досягнення встановлених цілей, визначено та оцінено всі прийнятні альтернативні способи досягнення встановлених цілей, в тому числі, які не передбачають безпосередньо державного регулювання господарських відносин. Описано механізми і заходи, які забезпечують розв'язання визначеної проблеми шляхом прийняття запропонованого регуляторного акту. Обґрунтовано досягнення запропонованих регуляторним актом встановлених цілей з найменшими втратами для суб'єктів господарювання, громадян та держави, а також переваг, які виникатимуть внаслідок дії запропонованого регуляторного акту. Оцінено можливість впровадження та виконання вимог регуляторного акту залежно від ресурсів, якими розпоряджаються органи місцевого самоврядування, фізичні та юридичні особи, які повинні впроваджувати та виконувати ці вимоги, та ризики впливу зовнішніх чинників на дію запропонованого регуляторного акту. Визначено заходи, за допомогою яких буде здійснено відстеження результативності регуляторного акту в разі його прийняття. За період з 14 травня 2025 року по 16 червня 2025 року пропозицій та зауважень проекту регуляторного акту від зацікавлених осіб не надходило. Узагальнений висновок. Комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища та благоустрою, враховуючи вище викладене, проєкт регуляторного акту рішення Чорнухинської селищної ради Лубенського району Полтавської області про затвердження правил утримання домашніх тварин на території Чорнухинської селищної територіальної громади відповідає вимогам Закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності.
І висновки та рекомендації комісії про розгляд проєкту рішення сесії селищної ради про запровадження правил утримання домашніх тварин на території Чорнухинської селищної територіальної громади. Відповідно до статті 47 Закону України про місцеве самоврядування в Україні постійна комісія вирішила погодити експертний висновок регуляторного акту. І другий пункт – рекомендувати Чорнухинській селищній раді розглянути питання про розгляд проекту рішення сесії селищної ради про затвердження правил утримання домашніх тварин на території Чорнухинської селищної територіальної громади, а проект з даного питання прийняти за основу. Виносимо на голосування дані висновки і рекомендації. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Дякуємо всім за увагу. І надалі Сергій Петрович буде документи відправляти регуляторній політиці.
Далі все розглянемо.
Добре, дякую.